І так, уже зараз з Серегою приїхали тут в байк-парк в Новомильськ і дивимося, що тут ось нові ями понаривані. Ось тут big air можемо бачити, і ось тут уже яма. Яма вирита, яма вирита, яма вирита. Трамплін між деревами, який веде на big air. І зараз ми будемо готувати з Яриком піцу. Ярик, як називається твоя піца?
Піца називається Здолбуновська. А помідори трохи.
Ярик відповідає за свій рецепт, так?
Meloy, хорош, хорош.
І так, уже зараз з Серегою приїхали тут в байк-парк в Новомильськ і дивимося, що тут ось нові ями понаривані. Ось тут big air можемо бачити, і ось тут уже яма. Яма вирита, яма вирита, яма вирита. Ось щоб ви бачили. Тобто все приземлення. Ось тут ще глибша яма. Ось тут взагалі прям ось так. На тридцять сантиметрів. І ось так все приземлення. Це приземлення big air а, йо-моє. Ось ось яма. <laughs> Так, такі здогадки, що типу тут кладмени ходили і просто порозкопували всі траси. Але от я не розумію, чому, чому вони там ще трамплін покопали. Ладно, тут ще виліт ще більш-менш не чіпаний. Типу все ціле. А ось там далі, ось в тій стороні, там трансфер і трампліни покопані. Моя, до речі, лінія сама велика, сама класна. Е, вроді її ніхто не чіпав, вроді більш-менш ціла, слава Богу. Ось тут ще трамплін, і ось можемо бачити, які тут <laughs> кладменські
Кладбище.
кладовища. Так, блін, як вони тут діяльність свою проводять. Ось тут, напевно, якусь, блін, півтанка якогось дістали. Дивіться, йо-моє, по груди яма. Просто викопують таку штуку. Це не ми. І ми ось там робили трамп просто через яму. Це не ми викопали її, а була вже там яма. Ми тут просто рівняємо землю. <laughs> Це капець. Там яму хтось викопав. Коротше, покопали нам рудокопи. Нащо так шкодити? Ми ж спортсмени, займаємось спортом. Ну ладно, зараз попробуємо реанімувати декілька трамплінів в тій стороні. Там найгірша ситуація. Зараз подивимось, що там. І ось тут уже, де є трансфер, можемо бачити ось таку картину, що його трішки ось обкопали, йо-моє, як коронку під зуб, йо-моє. Стоматолог чи що тут орудував. І ось трамплін між деревами, який веде на big air. Просто капець. Ось тут можемо бачити, сюди землю викидали, звідти обкопали.
Козли. А ну що далі йде? Йо-майо, маленький. Маленький обкопали, йо-майо, прям в тотал. Просто капець. Приземлення просто розкопане. І вильот теж розкопаний. Приземлення трошки тут теж розкопане. Просто капець, друзі. Я не знаю, що це, що мені на це сказати. Просто українська ситуація. Кожен рік ти маєш бути готовим відновлювати трампліни. Ось розрили приземлення, повитягали з боку. Ось дрова ось тут лежать. Просто уроди, а? От урод. Для чого таке робити? Навіщо? Цей трамплінчик чистий. Ось тут яма викопана трішки. І ось тут. Люди, будьте людьми! Залишіть записку, якщо вам щось не подобається, що вам не подобається, і будемо це узгоджувати. Залиште номер телефона, ми вам передзвонимо. Не потрібно такого робити. Це спортивна площадка, це місце, де можна провести час для душі, відпочити. Не потрібно робити шкоду. І ось тут з Серегою тільки що згадали, що тут була класна траса. Як це Євроді Айверсон, да, зробив вроді би? Ось тут контуруклон, так прям по краю. Якщо тут не вписуєшся, можеш вилетіти туди. І тут, бачите, просто катастрофа. Дуже багато дерев попадало. І було би класно цю трасу також відновити. Друзі, тому якщо хто має бажання, пишіть в коментарях або в інстаграм пишіть, домовимося про зустріч, типу разом зберемося та спробуємо тут повідновлювати траси, бо тут, як бачите по відео, просто треба багато, дуже багато роботи, і ми в декілька рук то навряд чи це все зробимо. Тому давайте долучайтеся, спробуємо відновити байк-парк. І так, друзі, перебрав уже вилку. Ось. Ох, жестячок, як я і люблю, для таких якраз спотів. Тут, пам'ятаєте, жорстко мене аж підкидувало. Якраз зараз перевіримо, спробуємо, як перебрали вилку. Уже трошки припилилась, зараз попробуємо, чи не вистрілить мені масло в лице. <laughs> Тому зараз подивимося, бо бачите, щойно вам показав, який стан всіх трас після зими. Ось єдиний спот, який зараз цілий, це ось ця велика траса, тому зараз ось цей трамплін зараз спробую стрибнути. Тому дивіться, зараз може бути екшен <laughs> або epic fail. О, курва!
І, друзі, стрибнув ось на плоско, трішки вже темніє. Не розімнявся, просто виїхав в ліс, щоб затестити вилку, як перебрали. І ось можете бачити, ось наполовину тільки війшла. І, як можете бачити, масла немає. Тобто воно не, не травить масло. Ось. Тобто, <laughs> так, тобто ситуація вже не така критична, як була раніше.
Америка і голі баби.
Тобто я як вирішив, густіше масло. І друге, це підтягнули пружинки всередині сальника. Це і все окей. Тепер масло не пропускає вище, та й все. Ось так. І підкачали, вилка накачана, бачите, ось я своєю вагою навіть не можу продавити нормально. Тобто тільки що як я стрибав, мені аж прям в руки дало те, що вилка досить так накачана була. Я ось так люблю, типу, коли вона така жорстка, щоб втаскувала ось таке всяке тверде, <laughs> жорстке приземлення в плоско. Тобто коли...
Суперкросовські настройки.
Да, тому ось так. Ось так, все працює, друзі. Користуйтесь моїм мануалом переборки. І так, друзі, заїхали після переборки до Яріка. Ми перебирали вилку в Роми, а зараз заїхали в гості до Яріка. І зараз ми будемо готувати з Яріком піцу. Ярік, як називається твоя піца?
Піца називається Здолбуновська.
О, хорош. Так, що, починаємо?
Записуйте інгредієнти. Неповний стакан теплого молока.
В миску виливаємо.
Як в суху землю. Дальше. Сухі дріжджі.
Опа.
Чуть-чуть. Багато не треба. Ложечку.
Угу.
А дріжджам треба щось хавати. Вони ж теж люди. Будуть хавати цукор. А щоб жизнь малиной не казалась, ще й солі трохи їм впихнем.
Оп.
Дальше. Мій фірменний рецепт, саме головне.
А, муку.
Щоб не було комочків, зразу сипемо і зразу товчемо її вилкою цю муку. І тоді тісто буде однорідне і вообще супер-пупер. Це такий лайфхак.
Це скільки? Півкружки, да, десь муки? Чи приблизно відносно, щоб...
Поки консистенція не буде така, як мені треба.
Угу.
Чуть не забув. Саме теж важний інгредієнт. Яйко куряче, одне.
Ага, да, точно.
Пошло.
І так, бачу, ти якимсь таким крутим ножом це робиш. Це що, ти робив прям?
Я робив.
Серйозно?
Зробив собі ножа, картоплю не було чим чистити. Та й думаю, щось треба викувати нормально.
Ого. А ти на замовлення робиш?
Ну, якщо є замовлення, то роблю.
Добре. То, друзі, якщо вам потрібен такий, типу, крутий ніж, то звертайтесь. Ярік вам може зробити ексклюзивний мачете.
Місили тісто, додав трошки олії, поки не вийде таке м'яке тісто, яке не липне до рук. Олії двадцять грам. Отаке супер-пупер. І оставляємо його тепер набухати. Поки можна теж набухатися трошки.
<laughs> Але ми ж не бухаємо, води якусь ми не.
Ми ні, а оцей трохи
Що, дебіли, що?
О, тут ще один прийшов повар.
Далі.
Ага.
Ковбаса, помідора. Грибів свіжих нема, магазини закриті. Будемо брати морожені, наверное. Так, самый важный момент.
Чим будеш заправляти піцу?
Считаю, в даній ситуації це буде доречно даже назвати приправа, бо вона типу посипається це все зверху. Просто як приправа.
Може бути.
А?
Може бути. Важний момент, щоб Рома з'їв шкурку.
<laughs> Шкуру.
Важно дуже тонко нарізати ковбасу.
Іздіваєшся з мене? У мене, гру... У мене грудина болить.
Різать,
<laughs> Грудину тобі. Хто тобі грудину?
різать будемо ножом на кірі, ручної роботи, анодований.
Ого.
Чорний нержавий, анодований.
Ого, крутий. Це ти так само робив його?
Самий лучший ножик. Це я батя робив.
То у вас сімейний, да, такий цей.
Якщо що, я батя, я.
Ні.
Рукоділля.
Чим тоньше ковбасу, тим добріша піца.
Рукоділля. Так, тому нарізаємо ось так тонко, да?
Пальці тримаємо підігнуті, щоб не порізати.
Добрий день.
Тут ще хтось прийшов. Хто це?
Ще один критик.
Це контрабандист.
Що за бандити тут?
Контрабас.
Ей, бандити, ми тільки піцу готуємо. Що ви тут зброєю махаєте? Мужчина.
Запущу духовку і включу, і включу, і візьму противень на піцу.
Да.
Так, тому можете, друзі, також включати духовку, щоб, щоб вона грілась уже.
Включайте ваші духовки.
О!
Тільки не підпалюйте, просто включайте і лягайте спати.
Вийняв балон.
<laughs>
Вийняв.
Нарізаємо дрібно.
Розчавив він його спочатку, щоб він сок пустив, да? Чи що?
Щоб, щоб він дрібніший був.
А, дрібніший.
Это я порешаю.
Він так. Що ти рішаєш тут?
Він тут нічого не рішає.
Ти нічого тут не рішаєш, ти поняв?
Мело, не, не вставляй такі моменти в влог, блин.
Всі сказали, що ти нічого тут не рішаєш, якщо що.
Пшел нахер, козел.
Такс.
Вон тут видно, хто все рішає, Ярик все рішає тут.
Meloy каже, що треба змазати. Про... Де, де
Расстреляли меня, значит, как так?
Про, да, де ти?
На восточной границе. В девяносто четвёртом году.
А ти рот закрий.
Меня расстреляли, но я не сдался.
Рома, то ж ми знімаємо, блін.
Я шел до конца.
Мелой каже, треба змазати, я кажу, треба присипати мукою. Тоді тісто не липне, не, при... не пригорить і буде ковзать по противню по дечці, як рідне.
І не жирне.
Да, тому посипайте мукою, щоб е, піца не...
Але для того треба духовку на максимум ставити.
Тут зубами отдирать буду.
Тісто теж в муку, щоб до рук.
А ти руки помив?
Я тільки з туалета вийшов.
Ну я бачу.
Якимось образом розтягую. Я ж ще крутить на руці, як італіянці, не навчився. Поки що.
Як піцайола.
Який піцайоло.
Піцайола — це чувак, який робить піцу.
Мене так не називають. Батя не пойме.
Хто? Ну це...
Сином піцайола, ну на. Чого воно стягується назад? Це не по плану.
Бо тісто, візьми його цей... А.
Бо ти його зробив перед цей от, пересушив, так сказати.
Ні, не пересушив, його просто розтягнути треба на цьому.
Муки багато.
Ну, не в дечці, мені здається, а на, назовні, типа, на більшому просторі.
Його треба на руках таку.
Ага, ага. Отак, як піцайола.
Було глистов.
Тепер йому потрібно чесник, так? Перший чесник.
Трошки чесничку. Він не перший, це не, не принципово. Для фірменного соусу. Майонез на перепелиних яйцях. Це не реклама.
Ого. Ого. Що, типа, хороший, да?
Це все піздєш. Там не одного <laughs> перепелиного яйця. Максимум шкарлупка від нього може попасти. Кетчуп. От цього, думаю, хватить.
Ага, це типу чесниковий соус такий кетченес.
Конечно, це щоб було супер.
Ага.
Ложка.
Точно, соус по-здолбунівськи, так?
Конечно. Що він їсть? Сліди за ним, він тут зараз наробить чудо біди.
Андрій, дивись за ним, якщо що. Опа.
Рубай руку зразу. Рома, забери, що ти облапуєш продукти?
Ну колбасу як воно?
Я роблю на соус зразу.
Колбасу?
Да.
То ти плохо. Да, продовжим.
Далі піца. Ой, далі піца.
Все має бути симетрично. У кого не симетрично, той лох.
Ти дебіл, тут от дві ковбаси поклав.
Він молодець, він уважний.
О, зоркий глаз.
А в Роми якийсь напухший глаз.
Ага, да. Сироп. Кленовий, блядь.
Так, далі піде помідорка, я думаю.
Олей!
Щоб нічого не забути.
Гриби де, дурачок?
А я помідорки би під ковбасу клав, ну ладно. Типа, бо вони, ковбаска, щоб піджарилась, а помідорки, щоб були свіжіші під низом.
Легесенько на сковородочці?
Так і помідори мають підсушитися, щоб води не напустити на піцу.
Хай буде вода.
Воно сочне тоді таке класно може бути. Якщо правильно пересчитати.
Воно і так буде сочне і класне.
Щас побачимо.
Я вам отвечаю. Хто не вірить?
А помідори трохи.
Ярик відповідає за свій рецепт, а?
Да.
Піздець.
Все порішено.
Хто не вірить, то завтра контрольна з математики.
І так, у мене сідає батарея, і добре, що в мене є такий класний павербанк. Ось залишаю посилання на інстаграм, ось на такий класний павербанк. Рекомендую, він завжди мене рятує, навіть є ліхтарик.
Ще в нас ідуть морожені шляпки мухоморів, порізані як печериці, щоб замаскирувати. Беремо сир, не можна зразу натирати, бо він висохне.
Але зам...
Треба, щоб він був такий тянучий.
Тобто ти спочатку кладеш піцу в духовку, вона там печеться.
І за п'ять хвилин до готовності навалюю сиру.
Ого, супер-супер рецепт. Я так би теж зробив. І Ярик уже приніс піцу. Оп, ось так. Єпс. Ярик, ти молодець.
Скільки у нас людей?
Зараз куштуємо.
Нас... Е...
Четверо.
Ну і що, друзі, смачного, Ярик. Ходімо, сідаємо. Всім дякую за перегляд, друзі. Пишіть в коментар, хто робив, буде робити вже по такому рецепту піцу та як получилось. І
Якщо погано вийшло, це ви винуваті.
Получилось? Це ви винуваті. Але ти видно, що ти повар, блін, Ромка. Ну що, Ярик молодець, зараз будемо всі куштувати таку піцу. Всім смачного і до зустрічі. Ось так от. Такі прибори в Ярика. До речі, друзі, справді дуже смачна піца. Я вже ось кусок згриз. Справді дуже клас. Ярик молодець.